Вітаємо у Fanews! Сьогодні у випуску: били чи не били? Ось у чому питання. Маємо гарячий ексклюзив щодо нападу футбольних хуліганів на тренера Олександра Хацкевича та інформацію щодо його майбутнього у польському клубі. Гравця «Динамо» зі скандалом вигнали з команди. Розповідаємо подробиці. Визначено рейтинг найбагатших людей світу. Там є кілька власників українських футбольних клубів. Леоненко хоче допомогти Поліссю. У клубі думають. Поставте лайк до цього відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі наступного туру української прем'єр-ліги та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Головна тема дня прийшла з Польщі. Зранку Alaksandr Chackiewicz дав нашим колегам з видання «Український футбол» ексклюзивний коментар, в якому повідомив, що його не планують звільнювати з Заглембе через скандальну прес-конференцію після останньої поразки у матчі першої ліги Польщі з рахунком нуль чотири від Катовіце, під час якої він заявив, що футболісти без нього приймали рішення щодо стратегії на гру, залишивши його за зачиненими дверима. Згодом у польських медіа з'явилася інформація, що футбольні хулігани здійснили напад на Хацкевича і жорстко побили його. Наші колеги з видання «Український футбол» зв'язалися з самим Хацкевичем та запитали в нього про те, що сталося. Далі пряма мова.
Да, у нас был инцидент на тренировке, когда команда вышла сегодня на тренировку, то группа человек тридцать-сорок в масках вели себя, вышли на поле и вели себя агрессивно, оказывали физически, пытались оказать физическое там воздействие на тренеров, на футболистов. Кто-то покинул поле, кто-то остался, местные ребята с этими, с, с этой группой неизвестных людей в масках вести какой-то диалог. Мы польский язык не понимаем, мы покинули поле, но после того, как группа игроков и там тренеры покинули поле, и после того, как эта группа этих неизвестных людей ушли с поля, мы вышли и продолжили нашу тренировку и закончили ее все в хорошем настроении.
Також Alaksandr Chackiewicz повідомив, що у нього і представників команди є великі питання до керівництва клубу «Заглембе».
Мы сейчас не можем связаться с презид-, с презесом клуба, его до сих пор он не вышел на связь. Почему клуб не обеспечил безопасность э, футболистов, тренерского штаба и стафа?
Також наші журналісти взяли коментар у агента Хацкевича Вадима Шаблія, який не часто погоджується на спілкування з пресою. Він повідомив, яку саме допомогу тренеру надасть його компанія «Простар», а також розкрив карти щодо майбутнього Хацкевича у команді Заглембе.
Будем защищать в правовом поле. По контракту и все в правовом поле. Он собирается покинуть команду, да. Не клуб, а он. Потому что пока там бардак.
Люксембурзького легіонера «Динамо» Жерсона Родрігеса, який у цьому сезоні виступав на правах оренди за Слован з Братислави, вирішили виключити з заявки словацького клубу через його неадекватну поведінку. Річ у тім, що Жерсон не прибув в розташування Слована після виступу за збірну Люксембургу, що обурило тренера команди Владіміра Вайса. Трохи раніше Родрігес не з'явився на судове засідання, на якому розглядали позов його колишньої дівчини. Футболіста визнали винним у домашньому насильстві та винесли вирок у вигляді вісімнадцяти місяців умовного ув'язнення, штрафу у півтори тисячі євро, відшкодування потерпілій у розмірі дві тисячі чотириста тридцять євро та лікування агресивної поведінки. Останній матч у складі «Динамо» він провів ще в липні дві тисячі двадцять першого року, після чого встиг змінити п'ять команд на правах оренди. Його контракт з київським клубом діє до липня дві тисячі двадцять п'ятого, однак у «Динамо» не зацікавлені в поверненні Жерсона в команду. Напишіть у коментарях, що думаєте про Жерсона Родрігеса. Видання Forbes оновило рейтинг найбагатших людей світу дві тисячі двадцять четвертого року, і до нього потрапило двоє власників клубів української прем'єр-ліги. Президент «Шахтаря» Рінат Ахметов йде у цьому рейтингу на сімсот вісімдесят п'ятому місці. Його статки оцінюють у чотири мільярди євро, що на один і сім мільярди менше його минулорічного показника. А власник полтавської «Ворскли» Костянтин Жеваго посідає дві тисячі чотириста десяте місце в рейтингу Forbes з капіталом у один і два мільярди євро, що на сто мільйонів менше, аніж за оцінками видання у дві тисячі двадцять третьому році. При цьому Жеваго перебуває в розшуку за запитом України. Його було затримано у французькому Куршавелі. Віктор Леоненко шукає зустрічі з президентом Полісся Геннадієм Буткевичем. Про це він сам повідомив журналістам видання «FanDay», коли в нього запитали про причини останніх провалів житомирської команди. Цитуємо Леона. «Я знаю відповідь на це запитання, але озвучу її тільки президенту клубу. Буткевичу, якщо хочеш врятувати Полісся, давай зустрінемося. Роботу я не шукаю, просто хочу допомогти». Цікаво, як саме Леоненко хоче допомогти житомирянам – стати центрфорвардом замість Будківського та Луї Фера або замінити Сергія Шищенка в якості В О головного тренера. Пишіть у коментарях, в якій ролі Леон міг би допомогти Поліссю. А ще вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.